Метою адміністративної реформи в Україні є наближення послуг до людей та покращення їх якості. Декілька тижнів тому в нашій Новояворівській громаді ми зробили черговий крок для покращення надання адміністративних послуг нашим мешканцям. Ми запустили в роботу паспортну станцію. За цей період цією послугою скористалось близько двохсот мешканців Новояворівської громади. Як бачимо, ця послуга є найбільш топовою зі всіх послуг, які надаються Новояворівською міською радою. Але, як показав час і практика, одна паспортна станція не є достатньо для того, щоб надавати якісно, швидко і ефективно адміністративні послуги. Ми цього року плануємо ще як мінімум дві паспортних станції закупити та запровадити їх в роботу. Для більшої зручності громадян та з метою впорядкування черги є запроваджена електронна черга, де кожен бажаючий о восьмій годині ранку щодня має можливість в неї записатись. Однак, в силу тих чи інших обставин, не кожен має можливість записатись в електронну чергу. Є прийнято рішення один день в тиждень, а це є п'ятниця, прийом громадян проводити в порядку живої черги. Мова йде про окремі категорії громадян. Дякую за ваше розуміння. Працюємо далі.